Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову за гонщиків будемо ганятись. Я не знаю, що це за тип гонок. Давайте на цей раз червоний колір виберемо до цієї BMW. А, це на час знову ганятись. 2 хвилини 55 секунд треба заїхати, щоб, ну, на золото. <clears throat> Хоча можна і раніше. Майже 12 кілометрів гнати. Ну, давайте спробуємо. Тобто це... А, я зрозумів, це від поліцейського треба відірватися. За якийсь час отак. Треба просто від поліцейського доїхати до фінішу. Так, я їду досить швидко. Прискорюємось. Я на максимальній швидкості їду. На скорочення їдемо. Бляха-муха. Надто швидко в поворот увійшов. Точніше, поворот на великій швидкості. О, бомбардувальник. Ось так вам.
Spike strip online.
От засранці не дали на скорочення поїхати. Ну я їм влаштую. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі. Прискорюємось. Ще 6 кілометрів залишилося. Зараза.
Spike strip release in your area. Proceed with caution.
Занадто рано випустив. Чорт. Та йдіть до біса. Ідіть лісом.
I need another car. We just lost a unit.
Прискорюємось.
Та йди лісом. Прискорюємось. На скорочення поїдемо.
Suspect is headed into the rock tunnels.
Прискорюємось. Хоча на ґрунтовій дорозі досить швидко і так їду. Так, більше 2 кілометрів залишилось до фінішу. Треба на максимальній швидкості гнати. Ось так тобі.
Suspect is driving extremely dangerously. We've got to end this now.
Прискорюємось. Та засранець. Та йди лісом. 400 метрів. На золото навряд чи я встигну. Я так і думав, що на золото я навряд чи встигну. Ну я не здамся без бою. Дві винагороди мене очікують. Нова серія. Це вже більш серйозна серія очікує мене. Рівень другий. Смуга із шипами.
Hudson Tech, cutting-edge aftermarket automotive technology. Introducing the Shredder, a second-generation trunk-mounted and vehicle-deployed tire deflation device.
Смуга з шипами, другий рівень.
50% wider, 30% longer, no moving parts. Deployed in less than 5 seconds.
Гаразд, давайте ще раз спробуємо. Давайте темно-синій виберемо. А, зачепив поп-фільтр, зараза. Та ми це вже бачили. Так, зато вдосконалили смугу із шипами. Так, боком заїжджаємо. О, панове поліцейські. Ось так.
Прискорюємось. Ось так вам. Надіюсь, хоч більше пошкоджень їм дасть. Ця вдосконалена смуга із шипами. Сюди ось так.
Are you monitoring this? This guy's doing a lot of damage.
Прискорюємось. Нехай під'їжджають близько. А, чорт.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Не розрахував зараз. Ха-ха. Та йди до біса. Ну давай, обганяй мене. Чого ти там очікуєш? Що я сам зупинюсь? Ти глибоко помиляйся. До побачення.
Unit down, repeat.
Ось так тобі. Прискорюємось.
Suspect is driving on Silver Creek.
Тепер не будуть мені вже заважати ці панове поліцейські. Прискорюємось. Нам треба постійно прискорюватися, щоб хоча б на золото зуміти виборотися. Прискорюємось.
Suspect is headed into the rock tunnel.
Так, я досить повільно їду. 2 кілометри до фінішу залишилося. Прискорюємось. Навряд чи мене вийде на цей раз на золото. Та результат навіть тільки гірший став. Ну, результат тільки гірший. О, дві винагороди мене очікують. Підвищення для гонщика. І нова тачка. Ford GT. Екзотична серія.
Давайте ще раз спробуємо. Тільки вже інший колір. Давайте ось такий чорний колір. Та ми це вже бачили. Так, на зустрічну смугу, щоб я піднабрав закису азоту, щоб постійно я прискорювався. Ось так боком. І прискорення. О, панове поліцейські вирішили приєднатися. Було досить близько. Ось так боком. І прискорюємось. Я на максимальній швидкості їду. На цей раз скороченням я не буду використовувати. Прискорюємось. Нехай під'їжджають ближче. А, і звідки ти взялась, бісова синя машина? Ось так.
Suspect just rammed me.
Прискорюємось. Тільки гірше зробив. Ось так тобі. Ось так тобі. Треба прискорюватися.
I lost a unit. They took a big hit. Gonna need emergency services.
Та засранцю.
That crew is unavailable at the moment. Hold tight.
Іди лісом.
Suspect is driving on Silver Creek.
Ось так тобі. Як тобі таке? Прискорююсь.
Unit down. Unit down, requesting EMS.
Бо мій результат тільки гірше буде. Прискорюємось. Раз на зустрічній смузі буду їхати. І потроху так прискорюватися. Та бляха-муха. Результат тільки гірший буде.
Прискорюємось. Я майже на максимальній швидкості їду. Та я знав, що не вийде. Результат все одно. Хоч і кращий в порівнянні з минулим разом. Так, мене, мать, походу, нічого не очікує. Та зрозуміло. Гаразд, на цей раз нехай буде білий. Та ми це вже бачили. Гаразд, на зустрічну смугу піднаберемо. Закису азоту. Досить близько. Бляха! Муха! Цей трафік іноді мене дратує. Бляха-муха. Прискорююсь. Ось так вам.
Spike strip online.
Ну чому завжди трафік мені заважає? Я не розумію. Трафік, як завжди, заважає просто.
Target is heading towards the rock tunnel.
Ну нехай близько під'їжджають. Нехай ближче. Та трафік. Ось так вам.
Suspect tried to run me off the road.
Як тобі таке?
I need another car. We just lost a unit.
Sending a tow truck, ETA 15 minutes.
У мене нічого не залишилося. Та засранець. Ну і де він там? Ззаді. Бляха-муха. Що це за день у мене такий? Іди до біса. Іди лісом.
Are you monitoring this? This guy's doing a lot of damage.
Ось так тобі. Прискорюємось.
Unit down. Repeat, a unit is down. Wrecker is unavailable at the moment.
Я не встигну все одно.
Hold tight.
Та тільки гіршим став результат. І все через трафік, який їздить просто. Давайте ще раз. Та ми це вже бачили. Так, отак оминаємо трафік. Прискорюємось. А ось і панове поліцейські. Так, прискорюємось. Добре, що загальмував. Нехай підійдуть ближче. Ось так.
Spike strip online.
Ох, бляха-муха. Через це я тільки час потратив, поки відновився.
Ну. Ось так.
Suspect trying to run me off the road.
Прискорюємось.
Suspect is driving on Silver Creek.
Та бляха-муха.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Ха, потрапив все ж. Тільки повільніше почав їхати. Я тільки повільніше їду.
Suspect is driving aggressively.
Ось так. Прискорюємось.
Unit down. Unit down, requesting EMS.
Чорт. Я не встигну. До побачення. Тільки срібло і срібло. О, винагорода очікує. Це хоч щось тішить мене. Нова тачка. Ford Shelby GT 500. Суперсерія. Ну, давайте ще раз спробуємо. Та ми це вже бачили. Прискорюємось. Було досить близько. Ось так боком. Прискорюємось.
Ось так скороченням я скористався.
Heading towards the rock tunnel.
Нехай поближче під'їжджають. Ось так проскочив я. Так, я на максимальній швидкості їду.
Suspect is driving on Silver Creek.
Ось так.
Spike strip online.
Suspect tried to run me off the road. Monitoring spike strip release in your area.
Чорт, промазав.
Proceed with caution.
Spike strip missed the target.
Так, я скоротив шлях. Ось так. Оце вже куди кращий результат.
Are you monitoring this? This guy's going to do a lot of damage.
Та дайте до фінішу хоч доїхати, засранці. Чорт, 500 метрів залишилося. Бляха-муха, ну чому фургон завжди в останній момент? Бляха-муха, із-за цього фургона все шкереберть. Все шкереберть пішло через цього фургона бісового. Усе шкереберть прям пішло. Все так добре виходило, а тут фургон з'явився на дорозі. Я не знаю, наскільки ролик навіть затягнувся через того фургона. Та ми це вже бачили.
Було досить близько. Гаразд, на максимальній швидкості ось так проїдемось. Прискорюємось.
Suspect is headed off-road.
Прискорюємось. Ось так. Так, тут досить обережно так проїжджаємо. Ось так тобі.
Suspect is driving on Silver Creek.
Ох. Ось так. Прискорюємось. Ось так тобі.
Suspect tried to run me off the road.
Ось так. І ось тобі. О, бог. Наче.
Unit down. Unit down. Requesting EMS.
Так, більше 2 кілометрів залишилося проїхати. Так, 500 метрів залишилося. Ух, алелуя! Золота медаль. І скільки спроб, я навіть збився з рахунку, скільки я спроб потратив, щоб до золотої медалі дійти. О, винагорода очікує. Дві винагороди навіть.
І що це тут у нас досконалення? Рівень третій. Смуга із шипами.
Hudson Tech. Cutting-edge aftermarket automotive technology. Announcing the ultimate upgrade to your shredder technology.
Третій рівень смуга із шипами.
MDLS, the multiple device launching system.
Подвійна навіть.
Double your stopping power. Deploy two shredders at once.
І нова тачка. Maserati Gran Turismo S. Оце те, що треба, Maserati. А не той кабріолет. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!